Людбанда. Бачили біля порталу. Садачок перший клюнув. Вон корішки скільки в охолоті стоїть. Таку ми оп, відпускаємо. Він ганяє корошку. А ми будемо ганяти судачка. Що? Пробуємо. Другий шукать. <реш> Судаки клюють зачатні, дивіться. дивиться. Третій. <реш> блядь. короче, стоит, корешка стеной ее на дну, набалансировать длину. Пидя выше, вверх слоя. уже же, слой, так что стояла иди, иди, корешки, иди, иди, Малесенький. але хороших нема. Це друзяки ніколи не були на цей віп. він на такий дрібний судачок. Зараз там все щось стоїть, спробуємо. І так! <сіхання> Попитка на гербло. Да. Кабра, ану перевертайся. До речі, переїхали ми сандухи трохи на інше місце, бо там такий судак плював трохи, що нас шнури не витримують. Там, бачите, там порт, ми з іншої сторони. До речі, там... пробувати. Плеч фіни там. О. Значит, банда глибина десь до пів метра, Постав... Ой, до півтора метра поставили з Андрюхою по три жерлички. Там сидять от... фіни, підходить до цих двох. Це чоловік з дружиною. Зловили вони три стіжка в районі кілограму. І дуже багато плотвих Їх там валяється, вони плотву не беруть. Все. Зараз будемо пробувати ловити. Щучку судачка, можливо трохи змістимося в сторону, побачимо. Трошки задуває, і нічого страшного. Пробую на балансирчик. Тоді в мене тут зайшла щучка така за 2 кіла десь і Віталіка за 3. Так що попробую. 12-12 на годину. Побачимо, буде обідній вихід чи не буде. Ось той що я казав, зловили три сіжка, зважують непогані такі сіжачки. Там не за кіло точно, але в районі кілограма хороший сіжок. Я вже в одному відео казав, що це родина лососових. але біле м'ясо всіга. Дуже ніжна хороша рибка. А ми пробуємо ловити судачка і щучку. Бо там такий дрібний клював судак, що жах як віп величиною. Одного я звую на маленький віпчик, одного на балансір два на звичайний віп, що ловили там за мостом судаків і вирішили ми звідти тікати, а одну корішку я на балансі розловив одну номер міжку. Судак! О, насюди нас буде невеликого такого, грам 400. Зараз ми до нього підемо. Друзі, підходить якийсь риби, другий раз підходила і не бере на балансі. Зараз покажу, якщо буде видно. Я дивіться, згори просто підлетіло. Так дуже стрімко, я почав піднімати, вона піднімалася, опустив, вона теж впала за балансіром. Воно стоїть ще на дні якось то я знає, що це зробив. Зробив підсвітку менш, бо вже сідає батарейка трохи, трохи темнувати виховати. але рибку видно, підхід був вже хорошо. а вдруге суди Зараз якщо зловиться другого, то точно ми до нього піде. Пролітала, пролітала і не заклювала. Був друзі підбойчик, і рибка ще стоїть виховати. На дні, бачите. Але вже не піднімається, може вкололось. Все втікає від нас. Не підбило хорошо. Не стоїть ще. Да, підбило балансир мені більше не хоче добирати содарчик був вже добре ну, клюй не хоче бачите, стоїть на дні все може вкололося трохи зараз її переболить. Просто було без удару, просто так підбило верху і вся. Ну, стоїть Балансирчика поставить зелені, два киджон. Тут на тайгер похоже. В Я на него люблю наичистіший. Робочий. Все друзіть кварк. Риб. Ну, забув я. Банда в Андрюхі спрацювання і мабуть треба допомога. То я біжу до Андрія Чити О, хороший водій Така під чотири. Хорош, хорош. У був удар. Друзі, не встиг камеру вимкнути, Знов був підляк риби такий гарний, різкий. І знов підбило. Дивіться, джух піднявся. Підбив і все. Я чуть-чуть вколов, це 100%. Ну підбой був. Зараз пів перший вже. Буквально за, за 20 хвилин. Андрюха обрибився двома рибами судачком з і в мене дві покльовки. Я думаю, що судачок. Так що є сенс тут помикати Да, Хто там говорить, що ми браконьєри, там весь слід закиданий окунями плотвою. Фіни її не беруть, просто викидають на корм чайкам. І то чайки не завжди з'їдають, бо в мене є відео там, де ми сало з вами жарили на островку. Шукали там корюшку, але плював тоді в більшості йорш і окон. Та там взагалі лід чорний весь. Та затока знаходиться в місті. І всі після обіду місцеві туди їздять корішку, ловити сішка. І просто таку рибу викидають. І чайки їдуть, просто не встивають з'їсти. Пробуємо ще ловити. Зловлю рибку, то вам покажу. Бо тільки вмикаю камеру, або не встию вмикнути, або тільки вмикаю, риба втікає. підійшов. Ах ты! Знов ударила, прикидаєте поки? Горта на тебе бачу, виходить і відвелився. Уже три поклевки за 20 хвилин. Боже 12-12, но сюди прийшли. А зараз 12-32. Вона підходила, не я хотів вам показати. Відволікся і клюнула. Що треба якось ловить так, щоб не відволікатися. Підходила рибка. Нерішуче так проповзла по дну і все. Вітер роздувся. Стоїть під балансиром. Клювати не хоче. А мы хотим, чтобы наклон наклонили планы. С таким ударчиком. Все, Не захотелось вести наш балансир. Какая камера бровь? Две минуты, пять вовсе ни одного подхода не было. Только минутку сразу подход. якось так завжди виходить чому так не знаю Друзяки, стояв судачок невеличкий там ще щось є. зараз ми попустимо швиденько. пахне тут два три боя на балансі така мені така відпочка ми бачимо, може там ще щось підійти дуже знову. Сразу. Другє друзяки знову спрацювання. Але не крутить. Посадочка ми відпустили і більше покльовочок не було. Зараз ходимося. О, крутнула, Андрюх, тільки ще трохи. Чуть-чуть сантиметр ну, сантиметр два буквально крутнула. Поні постояла тут полоска, хоп і донизу її крутнула. Є? Нема. Зарази. Нічого, бігаємо сюди. Я одного зловив. Невеличко. І я знов спрацювання. Це на ту зловив, середньо не було нічого. І на крайню спрацювало. О! Я побачив зразу вираз вашого обличчя, як ви Ще більше була, блядь. Хоч погано заковтнуло десь. Така мамка була Я побачив по вашому виразу обличчя. Йох. Скільки обертів Робиш, п'ять? Єле-єле піднімається. Коротше, банда. Їдемо вже додому з Андрюхом. Криму таких вов штрафних судачків. Свійте, 4 зловив. Андрюха зловив, чотири таких. І я п'ять. Відпускних. Андрюха зловив ще пару кодушин, я дві. От. І отака в кінці рибалочки. Плюнула в Андрух на жерлицю мамка. Отака. Класно. Так що, друзі, кому сподобалось, знаєте що робити. А кому не сподобалось, пишіть, що ми порушуємо закон. Все, всім дали рибалок, міцного здоров'я. Пока!